Саме так з вами привітатись. Сьогодні дивимося на три варіантики. Я камеру опущу, щоб вам було зручніше. Обирайте свій варіантик. Перший, другий, третій. Перший рожевий кварц, другий чорний турмалін або шерл, і третій жовтий кальцит. Обирайте. Я камушки всі прибираю. У нас перший варіант. Давайте подивимось, хто притягнувся до нас сьогодні на розклад, хто обрав перший варіант. Одинички. У мене вже йде підказка, що ви зараз в непоганих таких енергіях, радісних в чомусь, ну, в чомусь, можливо, щось вас і бентежить, але в цілому непогано. Давайте подивимось ще, хто в мене ви. І давайте подивимось ще, хто ваш партнер. І що між вами саме на зараз. І так, хто ви? Можливо, ви саме зараз хтось відкрив, так би мовити, кліточку свою, вийшли з яких-то обмежень. На сьогодні ви відчуваєте, що знайшли ключик, можливо, до його серця. Давайте подивимось, хто він у вас. Ну, він у вас везунчик, так? Везунчик, щасливчик, можливо, навіть в яких-то двойственних таких ситуаціях знаходиться, можливо, чоловік одружений, ви або дружина, або, ну, коханка, будемо називати речі своїми іменами. Що між вами? Ну, між вами якісь складнощі, ким би ви йому не приходились на сьогодні. Давайте подивимось, які ж складнощі між вами. Так, він дуже налаштований до вас, але він загубився у лабіринті. Що б він хотів сказати вам на сьогодні? Що він дуже бажає вийти з цього лабіринту і прибути саме до вас. Подивіться, яка тут чарівна пара в мене. Подивіться, які гарні чоловік і жіночка, але між вами лабіринт. Лабіринт, можливо, чоловік обирає, ніяк не може обрати. А чому? Чому він так не розуміє, що ви сама гарна, сама для нього найкраща жінка, як тут нам карти показують? Бо він в трансформації може бути, в будинок його, можливо, Якась розруха у будинку його. Чому це так? Тому що це йому по судьбі або кармічним урокам яким-то. Він зараз ось босенький сидить і зітхає, можливо, хоче якось по-хитрому проявлятися до вас. Які його плани щодо вас? Ну, всадник, да, хоче прискакати до вас, але він носить маску, можливо, не проявляє свої почуття до вас явно, але ж ви по судьбі, і ось карта дерева про це чітко говорить. Так, ви можете друг другу доставляти неабияку насолоду, він може проявляти себе як справжній чоловік, але чи проявляє він себе так? Ну, він, принаймні, він в його розумінні, він зберігає вам вірність. Ось карта листа написати хоче, але знов-таки якась двойственність. Але ви його компас. Так, а компас чомусь перевернутий. А хто ж вам його перевернув? Чи це ви самі так постаралися? Якісь його робочі моменти можуть його направляти не до вас, а кудись в інший бік. Почуття тут глибокі, хоче прийти до вас з подарунком, з букетом квітів, можливо, з іншим яким-то подарунком, зі знаннями. Так, бо ви його кохана жіночка, кохана дівчина, <laughs> кохана, так. І знову таки двойственність. Коли перестане бути ця двойственність у нього? Коли він заякориться? Так, скажи нам, будь ласка. Якісь, ну, не страхи, а тут потрібен розговор. Розмова відверта, на чистоту, по душам. От хто дивиться на тут, дівчатка, ви вже повивчали один одного, особливо він вас, уже досконально. І тут вам, ну, могли мішати так, якісь люди вмішувались, втручалися, але у вас кохання є по судьбі, ну, яке затьмарювалось, так, таємниці є також. І пожали цей урожай, що у нас сьогодні така ситуація. Але шанс йде, шанс на щасливі стосунки в парі. Ось сонце і лелеки. Вже незручно тут так показати. Сонце і лелеки. Шанс тут є. Тут ключове, що вам потрібна відверта розмова. Якщо чоловік уворачується як вужик від відвертої розмови, там, знаєте, шершеля фам, потрібно шукати жінку. Якщо не вдається, то, ну, можливі навіть магічні впливи. Тож пишіть перший варіантик.
Давайте трошки налаштую рівніше. Перший варіантик, як відігрується. Ми переходимо, хто обрав другий варіантик, мінерал шерл або чорний турмалін, хто полюбляє таємничість, так? Хай він тут у нас лежить. Вибачте, за воском заляпані, то не кров, не лякайтеся. Так, то всього-навсього віск, ще не встигла його відчистити. Так, давайте другий варіантик. Дивимось, що між вами. Ви, ваш сигніфікатор, він, що між вами на сьогодні. Так, ви. Ну, вам доводиться якісь маски носити, або якась двояка ситуація у вас, дівчатки, на сьогодні. В яких він енергіях. Ну, тут він хотів би поговорити. Або його турбують якісь слухи, розмови. Давайте подивимося, що між вами. Доленосна карта. Давайте подивимось, мене цікаво, чому вам доводиться носити маску, скривати почуття, не, можливо, ховатися від кого, від чого, із-за чого. Ну, ви бажаєте стабільності і водночас і прориву. І ви хочете як-то це поєднати. Дівчатка, а як це можливо поєднати? Стабільність і прорив. Якщо ви не вийдете з зони комфорту, у вас прориву не буде. Я розумію, що ви хитра, мудра. А ну, чи вдасться у вас це поєднати, таке непоєднуване? Ну, вам по долі кохання, але воно так дуже поступово. Ви також тут вивчаєте партнера. Так, вивчаєте, хочете, можливо, навіть проявлятися, бо вже терпіти немає сил. Ви вважаєте, що ви в яких-то лабіринтах, хочете отримати ключик, якусь путіводну зірку, бо вас це просто вбиває. Отака ситуація, ви вже в ній пов'язли по вуха. Ну, мені зрозуміло, я вас як жінка розумію, коли якась невпевненість у стосунках, це гірше не буває. Це краще вже або так, або так. Так, ну давайте подивимось тепер, що він, в яких він енергіях. Він бажає начебто розмови, Давайте подивимось, що він бажає проявитись як чоловік. Але він також хоче бути у стабільності, у стабільних стосунках. Він каже, що він вірний, але він у двойственності. А він також отак от, знаєте, на роздоріжжі, як він також хоче і в двойственності бути, і вірним, і стабільність, щоб була. Ну так же ж не буває. Це як на двох стільцях сидіти і ще й казати: "Я вам обом вірний". Ну, це до смішного. Ну ось він і пожинає свій врожай. Який він врожай тепер пожинає? О, труднощі, труднощі в усьому. Причому гора, це не, ну, важко преодолімі труднощі. І ще що. І в кар'єрі, в складності, і в якась закольцована ситуація в нього. Ну і що, давайте тут хочеться пораду від карт. Ну, от вам взагалі, от вам, дівчаткам, з вашого боку я дивлюся, на стороні дівчаток, ну що поробиш, я також дівчинка. Тобто, що вам робити? Насолоджуйтесь життям, дівчатки. Так, тут є якісь таємниці у ваших стосунках, незрозумілі речі, туман якийсь. Да. Але тут у Ленорман, ви знаєте, тут карта вежа, тут про успіх. Вас очікують глибокі почуття. Ваш кораблик пливе, і у вас є ж путіводна зірка, вас ведуть, дівчата, вас вища сила веде, тому ви, якщо ви хочете, ви можете самі проявитися до чоловіка, ну, бо там є якісь залежні моменти, можливо, напишіть, зелений змій, чи що тут за моменти. Він вам і у вірності тут клянеться, якісь залежності незрозумілі. В його будинку, де от чоловік, можуть бути якісь такі заплутані моменти, що ви так дивитесь на цей лабіринт, подивіться, ось я вам зараз навіть так покажу. Отак, дивитесь на цей лабіринт, сидите, отак думаєте, думаєте, да уж, да уж. Ну, що тут скажеш? Вам карти вже дали пораду. Насолоджуйтесь життям, а із лабіринту ви, ну, це чоловік заблукав. Хоча і вас там показували, бо ви також носите маску, не можете зізнатись у почуттях із-за того, що тут чоловік в лабіринті. Ну, тут дуже-дуже заплутані ситуації. Тут вже із-за обманів з одного боку, тут вже можуть йти обмани з іншого боку. Як це по факту буває у житті. Жінка подивилася, що у чоловіка там сила селенна, якісь там шанувальниці, хтось, можливо, не він, а вони за ним бігають. І давай сама, і принаймні показувати, що в неї також багато шанувальників, і що вона далеко не самотня, і є в неї і друзі-чоловіки, і вшанувальники, і таке інше. Тобто тут якась така ситуація. Недаром ви й обрали оцей таємничий такий камінь Шерл. І тут, щоб розібратись, тут такі намотані отакі клубки такого, що тут, ну не знаю, тут індивідуально бажано подивитись. Пишіть під відео Viber або Telegram, хто хоче розібратись з цією надскладною ситуацією, будемо <laughs> розмотувати ці клубочки. Тож пишіть, мої любі. Тут просто на відверту розмову не знаю, чи піде хтось, хтось може не йти. Тут можуть бути неспілкування, тут якесь затяжне. А чому тут все заплутано? Ревнощі, інтриги, отаке тут другий варіантик. Давайте, тут не одна година розбиратися потрібно. Так, третій варіантик. Хто брав такий золотавий кальцит? Щось у мене камера трохи їде, їде. Так, не зважайте на мої, так би мовити, інвентар, трохи заляпаний воском, але це все робочі моменти. Так, третій варіантик, давайте дивитись, що у вас у стосунках найближчим часом і взагалі на зараз. Так, ви, ваш партнер, і що між вами? Так, ви, ой, ну, у вас якісь складнощі можуть бути. В чому це? Давайте подивимось, в чому це у вас тут складнощі. Ну і за чоловіка, бо, можливо, і чоловік, хто дивиться мене, то це ви. У чоловіка тут складності. Якщо дівчата дивляться, ось він зразу виходить і жаліється вам, що в нього складності. Ну так, ось знову <laughs> чоловік. А можливо, навіть у вас, дівчата, із-за нього складності, із-за того, що ви весь час 24/7 думаєте про нього. Давайте його подивимо. О, а він про вас. А він про вас думає. Боже, як ці карти цікаво розкладаються. Дивіться, на вас випав він все, <clears throat> причому так уже майже готовий до зустрічі, а на нього ви. Ну і що ж між вами? Боже мій, все, закінчуємо розклад. Дивіться, вам видно добре?
І між вами кохання. Так, це що тут третій варіант? В мене все щасливо, але ж тут сама перша карта складності. Так а в чому тоді складності? Ну, це я так поняла, що це ви в думках один у одного, так. А в чому складності в ваших стосунках? Давайте. Ой, тучі, тучі, точно підтверджую. А, відстань. У більшості відіграється, що відстань. Інша половина або в пропорції, там, процентної холодність. Нема тої радості у стосунках. Ви, можливо, навіть і поруч, але якась холодність, нема радості у стосунках. Із-за чого або із-за кого. Тут можливі також трикутники. Чоловік міг раніше хитрити, обманювати, так. Але добре так це все завуальовував, так. Ви довго могли не знати про якісь там його таємні сторони, боки його життя. Так, але пішов який-то процес не в ту степь, якісь сімейні у когось, можливо, стосунки могли трохи підпортитися. Хоча тут я бачу, ви по судьбі один одному. І навіть могли б створити, якщо ви не в парі подружньої, могли б створити щасливу сім'ю. Але із-за оцих таємниць, знову вже третій варіант, і вже десь третій раз, що із-за таємниць яких то не можуть люди розмовляти правильно, відверто один з одним, ось підтверджується. І тому ви якісь проходите кармічні уроки. Тут ось карта, оці чисті, так би мовити, лілії, не лілії, тут кали, да, квіти, до речі, також гарні. Говорять про чистоту намірів, про вірність. Ізначально ви, початково, да, ви могли б дуже в такій парі вірно, чистою бути, але щось ваші ж, ну, тут я не бачу поки третіх ліц. Так, вам даються шанси. Можливо, не будемо вже й минуле трогати, бо там вам даються шанси. От давайте з оцієї крапки відліку, да, почнемо. Ага, ну тут обнулення, трансформації. Тут хтось, можливо, кудись уїхав. Да, точно, карти прям підтверджують мої слова. Уїхав. Компас і кораблик, уїхав хтось. А вам судилося створити щасливе гніздечко. Якщо ви не у подружній парі, ще раз кажу, тут якась двоякость є. Треті ліца такі виходять. Думала, не вийдуть. Тут, ну, виходять. Тут ще одна жінка.
І тут розібратися, тут, ну, хтось із вас двох може скривати свої глибокі почуття до партнера. Вам доводиться це робити, і лише час може розставити ці всі крапки. Тут магічні впливи, тут вже може десь процентів 99, що магічний вплив. Ключик. Як знайти до цього ключик? Давайте, якщо магічний вплив. Ну, криси ще раз підтверджує, щось спорчено було магічним впливом. Як це вирішити? Ось перейти мости, хиткий міст. Як це вирішити, цю проблему? Також відверта розмова. Також ви повинні бути чисті душею один до одного. Ви вже досконало вивчили один одного. Егоїсти. Або один хтось. І це пожинаєте з-за цього врожай, із-за егоїзму свого. Ну, тут буде прорив який-то, бо тут є почуття. Тут ще залишились почуття. Прорив буде. Тож пишіть, мої любі, тут, ну, я б радила б тут чисточку зробити від магічного впливу. Пишіть, мої любі, звертайтеся, роблю індивідуально чистки саме на вашу пару, щоб від магічного впливу відчистити. Номер Viber або Telegram під кожним моїм відео. Все, люблю вас, пока, ваша Елеонора.